Отже, шановні колеги, зараз я вам хочу представити досвід роботи нашого закладу з теми «Підтримка батьків дітей з особливими освітніми потребами у складних ситуаціях». Одним із найважливіших складників освітнього процесу в інклюзивному середовищі є організація роботи з батьками здобувачів освіти з особливими освітніми потребами. Важливо, щоб сім'я відчувала увагу і підтримку з боку педагогів, психологів, зацікавленість у розвитку дитини, готовність їх допомагати та не залишати батьків сам на сам із проблемами взаємодії з дитиною. В чому ж полягають основні критерії роботи з батьками? Найголовніше – це встановлення контакту та створення довірливих відносин між колективом садочку та батьками. Друге – це залучення батьків дітей з особливими освітніми потребами до колективу інших батьків. Далі – взаємодія та обмін досвідом та інформацією з батьками стосовно навчання, виховання та розвитку їх дитинки. Далі – залучення батьків до участі в розробленні індивідуальної програми розвитку, індивідуальних навчальних планів, в освітньому процесі взагалом, зокрема в позаурочних заходах. Далі – налагодження співпраці з членами психолого-педагогічного супроводу дитини. І наостанок – розроблені з іншими спеціалістами рекомендації стосовно особливостей розвитку дитини, перебігу корекційного та освітнього процесу. Проблеми, які хвилюють батьків, можуть включати питання навчання і виховання дітей, відповідність розвитку віковим нормам, формування в них суспільно прийнятих правил поведінки, а також багато особистих проблем, які турбують батьків дитини з особливими освітніми потребами. У зв'язку із цим педагогічними працівниками закладу треба бути готовими до запитань, у разі необхідності надати допомогу, заспокоїти чи навпаки сприяти включенню батьків в освітній чи корекційно-розвитковий процес. Далі мені б хотілося з вами розібрати форми організації психолого-педагогічної допомоги сім'ям на рівні закладу освіти, ті, які застосовуються саме в нашому закладі. Більш детально хочу зупинитися на індивідуальних формах роботи організації співпраці з батьками, які застосовують наші педагоги на практиці. Їх не так багато. Перше – це бесіди і консультації спеціалістів. Це практична допомога батькам дітей з особливими освітніми потребами, суть якої полягає в пошуку рішень проблемних ситуацій психологічного, педагогічного, медичного та іншого характеру. Консультування розглядається як допомога батькам у налагодженні конструктивних відносин зі своєю дитиною, а також як процес інформування батьків про нормативно-правові аспекти майбутньої сім'ї.
Формування в батьків позиції, що контакт із дитиною, як вищий прояв любові до неї, варто вибудовувати, ґрунтуючись на постійному, безперервному бажанні пізнати своєрідність її індивідуальності та унікальності. Основне завдання батьків – сформувати в дитини почуття впевненості в тому, що її люблять і про неї піклуються. Наступна форма індивідуальної роботи – це сімейне консультування, психотерапія. Спеціаліст надає підтримку в подоланні емоційних порушень у сім'ї, що виникає з появою особливої дитини. Під час занять застосовуються такі методи, як психодрама, гештальт-терапія та інші. За допомогою цього інструментарію є можливим формування психологічного і фізичного здоров'я, адаптації в суспільстві, прийняття себе, ефективної життєдіяльності. Наступна форма роботи – це індивідуальні заняття з дитиною в присутності матері чи батька. Підбираються ефективні методи педагогічного впливу на перебіг психічного розвитку самої дитини, є результативні способи навчання батьків корекційно-розвиткових технологій. І самим основним для нас являється на сьогодні це переписка або служба довіри. На нашому сайті, сайті дошкільного закладу номер 6 «Казка», створена ціла сторіночка, до якої ми зараз з вами і перейдемо. Заходимо на головну сторінку сайту закладу дошкільної освіти, шукаємо розділ «Рекомендації для батьків під час воєнного стану», натискаємо і з самого верху ми з вами бачимо чат підтримки батьків для дітей з ООП. Даний чат було створено на сайті нашого закладу для полегшення спілкування батьків дітей з ООП та адміністрації нашого закладу. Спілкування відбувається абсолютно анонімно, в зручний для батьків час. Вони мають можливість задати запитання та отримати негайну відповідь, роз'яснення по любій ситуації або отримати консультацію спеціаліста. Далі ми з вами розберемо групові форми взаємодії з батьками, які використовують педагоги в нашому закладі. Насамперед, це загальні батьківські збори, на яких відбувається інформування та обговорення з батьками завдання і змісту корекційно-освітньої роботи. Виносяться рішення організаційних питань, відбуваються бесіди з батьками щодо питань взаємодії з іншими організаціями, зокрема і соціальними службами. Друга форма групової взаємодії – це групові батьківські збори, на яких відбувається обговорення завдань, змісту і форм роботи з дітьми, як в освітньому середовищі, так і в сім'ї. Виносяться рішення поточних організаційних питань.
Все це призводить до гарної співпраці з батьками. Зазначені форми роботи допомагають значно підвищити ефективність налагодження довірливих стосунків з батьками, що сприяє підсиленню їхньої мотивації в розвитку дитини. У роботі з батьками важливо проявляти свою педагогічну професійність та забезпечити умови для соціально-педагогічної підтримки сімей, що виховують дітей з особливими освітніми потребами. За допомогою наведених прийомів і методів ви зможете підтримати батьків, надаючи їм інструменти для спілкування та допомоги своїй дитині. Батьки часто прив'язані до дитини, часом не можуть повноцінно працювати, перед ними постає купа питань: візит до лікаря, відвідування реабілітаційних занять, консультації телефоном, очікування результатів аналізів, пошук інформації та прогнозів розвитку їхньої дитини. Маючи великий досвід організації інклюзивного навчання в закладі дошкільної освіти, наші педагоги вивели основні принципи в роботі з батьками дітей ООП. Насамперед, це толерантність, по-друге, компетентність і саме головне – конфіденційність. Для успішного інклюзивного навчання батьки мають стати частиною команди. Водночас налагодити з ними співпрацю часом дуже складне завдання. Тому ми розробили практичні поради для налагодження співпраці з батьками. Перша порада – це обов'язково надавайте чітку інформацію, що відбувається в групі. Зрозуміло, що тут йдеться не про дії інших дітей чи вихователя. Ми всі пам'ятаємо про конфіденційність і професійну етику. Однак візьміть собі за правило регулярно надавати батькам інформацію про те, що їхня дитина зробила, що в неї чи в нього вдалося, а над чим ще треба попрацювати. Друга порада – говоріть батькам про успіхи. Їхня мотивація – це рушійна сила всього процесу. Коли ми найчастіше контактуємо з батьками? Коли щось трапилось? Будь-яка людина, і дитина зокрема, буде вмотивована до роботи, якщо її хвалити. У цьому випадку успіхи дитини – це успіхи батьків. Тому, попри вашу зайнятість, знайдіть час зробити 2-3 фото успішно виконаного завдання та надішліть мамі з коротким повідомленням. Наступна порада. Повідомляйте погані новини тільки особисто. Наприклад, у дитини був поганий день, найгірший з тих, що ви пам'ятаєте. Знайдіть час поговорити з батьками після занять. У крайньому разі зателефонуйте. Потрібно детально описати все, що відбувалось за день. Також варто зазначити, що ви плануєте робити для подолання труднощів, які виникли в дитини.
Наступна порада. Обов'язково зберігайте копії інформації, яку ви надсилаєте особисто. Записки для батьків та форми зворотнього зв'язку – це документи, які допомагають установити, що й коли ви повідомляли батькам. Часто це джерело матеріалу про те, які події та коли відбувались протягом дня. Наступна порада. Не дозволяйте, щоб з батьками спілкувався тільки асистент дитини. Хоча ця посада ще не повністю прописана в українському законодавстві, усе більше родин користуються послугами приватно найманих фахівців, які супроводжують дитину з особливими освітніми потребами в дошкільному закладі чи школі індивідуально. Такі люди називаються асистентами дитини і мають чітке завдання супроводжувати і допомагати тільки дитині, з якою вони працюють. Якщо такий фахівець працює в вашому закладі, вам пощастило, тому що дитина може отримати індивідуальний супровід, коли їй це потрібно. Однак є ризик однобічного бачення ситуації в групі, тому якщо ви вихователь або асистент вихователя, знайдіть час і поспілкуйтесь з батьками особисто. Це потрібно для того, щоб вони мали кілька джерел інформації стосовно успіхів і труднощів своєї дитини. Наступна порада. Не зводьте все до понять «хороший чи поганий день». Одна мама називала це системою смайликів. Якщо я отримую з садочка тільки смайлик і посмішка, чи тільки смайлик з посмішкою, чи тільки той, що сумує, для мене це не несе жодної інформації. Вона має рацію. Має бути деталізація, а не загальні фрази. Наступна порада. Ніколи не приховуйте погані новини від батьків. Дуже важливо інформувати батьків про те, що насправді відбувається в групі. Якщо ви говорите, що все нормально, а насправді це не так, у майбутньому це призведе до неприємностей та непорозумінь. І наостанок, не очікуйте, що батьки будуть розповідати вам абсолютно все. Завжди залишайте їм місце для помилки чи недомовки. Життя батьків дітей з особливими освітніми потребами не менш напружене за ваше. Крім того, батьки можуть бути свої перестороги та причини не надавати вам усю інформацію. Інформацію про дитину часто зачіпає частину їхнього родинного особистого життя. Наприклад, батьки можуть не сказати вам про зміну або введення нового препарату, не тому, що не хочуть, а тому, що їх занадто часто за це засуджують. Мовляв, не можна впоратись без цього. Це варто брати до уваги і наперед проговорювати з батьками різні теоретичні ситуації, яких ви б хотіли уникнути для налагодження плідної співпраці.
Я сподіваюся, що надана інформація була для вас корисна і, може, колись буде використана в вашій практичній роботі. Тому я вам щиро дякую за увагу. Все буде Україна!